Друзі, всіх вітаю. третє червня, Одеса на зв'язку. Сьогодні вночі ворог обстрілював Одесу, є влучання, згорів склад харчових продуктів, горіли автівки, у людей пошкоджено житло, п'ятеро людей поранено, одна людина з них в лікарні, а четверим оказана допомога на місці. Слава Богу, що всі живі. Дякуємо Богу і нашим З С У за захист. Було дуже страшно. Щирі співчуття всім постраждалим, пораненим, скорішого одужання. Хотіла ще сказати декілька слів. От вчора був коментар, також я дивилася, трамвай їде. Також я дивилася відео по Тіктоку, коли родина, мати з сином ховалися від цих вибухів в підвалі, і як хлопець каже, це ще за того, що наша країна стріляла по рашки цими дронами. Друзі, то я хотіла сказати, що це отрута, отрута, яку поширює кремльовська пропаганда. І ми в це віримо, як ми якісь жертви. Ну, що це за позиція жертви? Це не дзеркальна відповідь, це взагалі не відповідь на що-то. Ми в своїй країні, вони на нас стріляють, тому що, тому що вони хочуть нас вбити, тому що вони не хочуть, щоб існувала країна Україна, а не відповідь на щось. Це логіка якихось маньяків, якихось аб'юзерів. Я тебе б'ю, я тебе вбиваю, тому що ти сама винна, чи ти сам винен. Так не, ми не можемо так думати, друзі. Ми не жертви. Ми, якщо наші дрони летять в бік Росії, то тільки для захисту, це самозахист, щоб знешкодити ті ракети, які будуть летіти на нас. Е, тому не, не піддавайтеся цій російській пропаганді, не дозволяйте собі думати, що Рашка думала за нас. Це не так. Ми захищаємось, ми в своїй країні, ми зараз всі знаходимося під прицілом, тому що вони не хочуть, щоб існувала Україна, тому що вони не хочуть, щоб ми жили. Друзі, подивіться відео, коли я знімала, як у нас сім'ю в Одесі вбили сім'ю. Житловий, я не можу, я заїкаюся, тому що я нервую. Як можна взагалі так думати, що це якась відповідь на що-то? Ти будеш це... В мене відразу якийсь то фільм жахів, коли маньяка розділує свою жертву і, і каже, це за те, що ти була неслухняна дівчина. Я, ну, друзі, не можна так думати. Я знімала відео, як влучив дрон там чи ракета в житловий будинок, загинула сім'я, чоловік, дружина і їхня собака. І під цим відео Рашка ставить клас, подивіться, я, я навмисно не видаляла цей коментар, ставить клас і прапор свою, свою цю ганч, ганчірку аквафрешну виставляє. Ну, ви розумієте, що в них в головах?
Тому це не відповідь і ніяк не відповідь, це самозахист. Друзі, ми сьогодні приїхали в дім Павлових. Пам'ятаєте? Ми були тут з вами, зараз йдемо на пляж, і це один із небагатьох пляжів в Одесі, який, який не має підйомів і спусків. Тут ви просто собі йдете по доріжці, потрапляєте на море. Це немаловажно для тих, у кого немає фізичної підготовки ходити туди-сюди, вверх-вниз. Тож ходімо на море, я зараз трохи видохну і вже перелаштуюся на інший лад, бо я трохи взбуджена оцим всім. Друзі, де ми знаходимося? Тут неподалік Лузановка. Всі були на пляжі в Лузановці, але вона зараз закрита під час війни і в цьому році не відкривається. Растюня, з тобою привіталися. Добрий день, моя Растя. Щось капеліна трохи... Стой, Растюня, треба поправити капеліну. Растюня, ти так ідеш, як із останніх сил. Пішли. Зараз будеш купатися, все буде добре. Жарко, да? Ну що робити? Так, дім Павлових. Йдемо. Тут готель он є. Може, комусь пригодиться назва. База отдыха Дім Павлових. Подивіться на цей паркан, на ці лавки. А ось і територія дома Павлових. Заходимо. І тут відразу дивимось. Мішка Япончик на цьому причалі <laughs> любив ловити чорноморських бичків. О, оце да. Зараз ми пройдемося по території, а відразу я на ресепшн зайшла і ціни вам показую на цей місяць. Наступний місяць ціна буде змінюватися. Є на двісті гривень дорожчі.
На двісті гривень.
У вас є стандартні і комфортні. Так, от ціни. Видно? Всім видно. Територія красива, ми тут були в минулому році. Ну все, а номер телефону чи як у вас? На сайт, да?
Сайт есть Дом Павловых. Где?
Номера телефонів. Так, зайшли відразу на ресепшн і покажу вам всю цю красу. Я коли перший раз потрапила, я трохи офігела, <laughs> скажімо так. Не очікувала такого побачити. Тут такі лабіринти, по-перше. Бачите, он, молодь там щось танцює. Чи так підемо? Я не знаю, от як. Оцей корпус трьохповерховий такий великий. Тут взагалі територія дуже велика.
Ви зрозуміли, де це знаходиться. Це не центр. Від центра далеченько, але це в місті Одеса. Якщо ви там один-два рази захочете виїхати кудись, прогулятися по центру чи піти на екскурсію, подивіться, яка краса. То це можна. Ну, кожен день їздити туди-сюди, то може важкувато буде. Ну, якщо ви приїхали на море, то, напевно, кожен день і не треба ходити по екскурсіям. Головне ж це море. А екскурсії – то вже додаткова опція. Подивіться, місточки такі. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Тут стільки скульптур. А подивіться сходинки на, з другого на третій поверх як. Так, друзі, тут крамничка. Все для відпочинку. Альтаночки такі. Це ресторан. Там прохід на море, зараз ми підемо, пройдемося ще територією. Ну, тут з таким розмахом, да? Так, знаєте, що мені трохи насторажує? Що тут, казали, є тваринки. Ну, я їх не бачила в минулому році і не бачу зараз. Не хотілося б, щоб вони жили отак за склом і, ну, розважали тим самим людей. Це знущання. Ну, подивіться на оці кабінки. Ну що, друзі, що скажете, як вам цей розмах? А?
До речі, в минулому році з наших глядачів хтось тут відпочивав. І не дуже хороші відгуки вони мали, не знаю. От якщо ви з тих, хто тут відпочивав, пишіть, як вам сподобалось чи ні, якщо ні, то чому, якщо так, то чому. Дім Павлових знаходиться на бер-, на березі моря. Іти нікуди не потрібно. Ви вийшли з, з воріт і ви вже на морі. Ну, цим і подобається. А чим не подобається, пишіть. Гугусік, добрий день. Ви працівник ресторану? А можна подивитися ваше меню?
Так, звичайно, будь ласка.
Тут, у вас тільки для відпочиваючих чи можна будь-кому?
Та будь-кому можна.
Будь. Ага, сніданки є, млинці з сиром сто двадцять гривень, борщ сто двадцять. Ну, такі ціни хороші. Овочевий сет сто п'ятдесят, шашлик двісті шістдесят. Ціни дуже приємливі, як для ресторану. Дякую, я поки...
Добре. Добре, будемо чекати.
Можливо, пізніше. <laughs> Добре. Дякую, що ви чекаєте нас. Ціни норм. Друзі, кого ми зустріли? Растіну фанатку. Настінька. Настя і Растя. Ось вони і зустрілися. А як ти побачила, що Растя йде, да? Впізнала її по капеліну? Клас. Як ти вже купаєшся чи ще ні? Ні? Як тобі... Сьогодні будеш вже? Як тобі здається, водичка ще прохолодна, чи ти ще не... Тепла вже? Вже можна? Клас, ну ми теж йдемо на море, дуже приємно було зустрітися. Ну зараз, може, там ще поплаваємо, так? Все, до зустрічі на морі, ми тут ще пройдемось. <laughs> Зараз виходимо до моря, а на зворотньому шляху пройдемо, пройдемо ще територію, подивимось ще інші локації, бо це територія дуже велика, дуже. Ходить, не переходить. Не шукай мене. А людей, друзі, подивіться, скільки людей. Я в шоці, думала, що нікого немає. <laughs> Так, друзі, людей багатенько. Хотіла показати вам, ось, наприклад, корпус виходить на море з одного боку, це дуже класно, а з іншого боку, якщо гатять, то це страшно. Також море тут мелкое, бачите? Заходять он, заходять, заходять, а їм все по коліна.
Але багато хто купається, напевно, із-за того, що море мілке, а воно добряче вже прогрілося. Ну, така ситуація. Будемо зараз лягати, <laughs> лягати, розстілатися. Та походимо, подивимось, тут ще якісь кафешки чи не кафешки. Музика десь грає, зазиває, а що там? Зараз все розвідаємо. Пісочок тут не такий білий, як на Ланжероні. Ну, ось так. Дім Павлових. Далі Лузановка, вона закрита. І в цьому році теж. Багато хто з вас любив там відпочивати, але, на жаль. Ходімо, запитаємо за шезлонги, яка ціна. Шезлонг двісті, парасолька двісті, а якщо шезлонг, парасолька і столик, то п'ятсот. Ось така ціна. Ну що, йдемо купатися? Растя пішла до дівчат під парасольку. Сонечко їй сильно світить, вона вже не може цій жарі, хоча вона вже покупалася. Ну зараз ще раз з нею покупаюся, і треба брати вже намет. Вчора про це казала, але сьогодні я подумала, що напевно ще рано. Буду як дурочка з цим наметом, але ні. Растя вже не може цю жару витримувати. Бачите, сидить. Дівчата добрі люди, пустили і кажуть, нехай сидить. І вона сидить, моя Растя. Растюня, ну пливи на берег, пливи вже сама. Все, Растюня пішла вже. А шугаті робить, а шугаті. <laughs> Ох, і Растя, молодець. Друзі, дно піщане, ви питали, я вам відповідаю, дно піщане, море не глибоке, для дітей те, що треба. І знов коса, знов я виходжу на мілку частину, зрозуміли ви, перекат такий, опа! Ух! Ух! Оп! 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 Вітерець, сьогодні вітерець.
Ми знайшли вихід, щоб Расті не було жарко. Я їй кидаю м'яч, і вона постійно бігає в море. <laughs> Її не зупинити, я вже не можу, друзі. У мене вже болять руки, голова, ноги, все болить. <laughs> Все болить цієї Расті.
Покривала нас. В якому стані наші речі?
Друзі, підемо трохи пройдемося. Вітерець сьогодні, оце да. Хвилі наганяє. Міряла температуру води. Температура двадцять два градуси. Я не знаю, чи то тут, чи то сьогодні. Ну, і по відчуттям вона набагато тепліша, ніж вчора я купалась. Вчора взагалі, мені здається, що якась течія змінилась, чи що, була прям прохолодна. А сьогодні я заходжу, я відразу замітила, що вона тепла. Міряю двадцять два градуси. Не знаю, чи вірно показує термометр, чи ні. Вон, бачите, скільки купаються. Ну, мені не дуже тут подобається, що такий пісок. Растя риє, <laughs> воно все якесь, начебто вона мене брудом <laughs> якийсь, якимось Растя. Ой, скільки діточок, не пройти. Так, що ще я хотіла? А, подивитися, он якась чи кафешка, чи що то, чи магазин. Давайте зайдемо, тихо. Сніданки, холодні закуски, гарячі закуски, поїсти, випити двісті п'ятдесят грам картопля фрі сто гривень, бургери, салати грецькі триста грам сто, сто вісімдесят гривень, перші страви. Оце да. Все є, друзі, зрозуміли ви? Алкогольні коктейлі, пиво «Янтарь» п'ятдесят гривень. Оце да. Це ресторан. Ух ти, так красиво тут. Дуже красиво. Розкошно просто. Растюня, пішли.
Еще внизу зал есть.
А, да?
Да, вот посмотри.
Ми трошки в піску.
Вот, вот, прямо
Оте краса яка. Дуже красиво. Це вхід із будинку зсередини Павлова з моря.
Нет, это кухня, а вхід вон, лестница.
А, ага.
Эдем написано там.
Зрозуміло. Дякую вам, що показали. З красивим видом. Супер. Це бар, водичка. Чого я не бачу, це переодягалень. Немає, да? Немає. І туалет всередині, е, на території будинку Павлова. Платний. Ну, зараз скрізь платні туалети. Безплатної тіні тут немає. Ну, її теж майже ніде немає. Не майже, а ніде немає. Все, пішли їсти. Друзі, а у нас обід. На обід у нас кабачкова ікра, Растюня, салат, помідорки, огірки. Расті взяла трошки сирочка. І черешня в мене. Це те, що Растя не їсть. Ну, трошки сирочка можна, Растіньки. Друзі, ми зустріли нашу глядачку, яка тільки що до нас підійшла, знову ми з нею вже спілкувалися і каже: Наталя, ти бачиш, пішла поліція, там щось... Ой. Там щось знайшли, і ваші кореспонденти побігли, друзі. А тут дійсно поліція вже огорожена, якийсь та кусок шахеда чи що лежить на березі. Досліджують, фоткають. Така ситуація. Сьогодні був обстріл, напевно, ото й падало щось.
Роздягальню знайшли ще. Якби не цей шахед, і не побачили б, де роздягальня. Все є. Друзі, ми вже йдемо додому. Зараз ще раз пройдемося по території будинку Павлових. Хотіла сказати стосовно цього шахеду, да, що зараз е, знайшли його, що поруч діти купаються, граються, їх батьки на все це дивляться. І нікого це вже, ну, не лякає. Все як має бути. Ну, шахед, ну нічого, ми купаємося, у нас сонце світить. Жах. Тепер підемо цією стежкою. Тут люди сидять біля своїх номерів, і я з камерою. Ух ти, подивіться, який фонтан. О, ого, хто тут?
Собрались все, собрались все и ждут, что что-нибудь бросишь им.
Оце да.
Вот они на человека реагируют.
Растюня, ти бачиш, хто там? А ми без сачка сьогодні. Ми сьогодні без сачка.
Тоже рибу хочеш?
Так, все, Гугусік, пішли. Подивилася трошки і досить. Пішли. Йдемо далі. Ці лавки такі ковані теж. Ну таке пшонка style, да? Скульптури, лавки. Дорого, багато. Розкіш. Зона барбекю, будь ласочка. Ну, а Растя залишилася біля рибок. Ну, от що з нею? А, ні, іде. Растюня, боже, я на тебе вже наговорила куча гадості. Обісрала тебе з ног до голови. <laughs> Растюня йде, все добре. Дім Павлових. Ага. Альтаночка теж. Боже, який вітер. А, він сильніше і сильніше. Слухайте, мене здуває. Шляпу вже здуло. Оце да. Ні, ну прикольно, прикольно.
Гугусік, що там? Треба було брати сачок, а так? Залишимося без риби сьогодні. Растюня, нікого не ганять. Це місцеві котики. Сидить біля собачки. Ви бачите, вхід іде через місточок. Піднімаємось по сходинках. Привіт, дельфін. Зараз ще отут піднімемось. Написано бомбосховище, перший корпус, підвал. Піднялися на третій поверх. Біля кожного номеру столик свій. Ну, якби тут такого виду, щоб щось ми бачили, чи море, чи що, немає. Зрозуміло? Все, Гугусік, пішли вниз. Нема тут більше що дивитися. В номер нас не пустять.
Нет, типа, если я пришла, меня тренировали, мне стало плохо.
І моцик такий виїжджає, ви бачите? З будинку. Дом Павлових, Мішка Япончик. Ну, така ситуація. Басейн, що за басейн?